Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Дорогі брати і сестри у Христі, одного разу Ісус сказав такі слова: «Хто Царства Божого не прийме як дитина, не ввійде в нього». Ми згадували вчора, що під час цих реколекцій, які ми сьогодні продовжуємо, є сьогодні другий день, будемо вдивлятися в постать святого Йосафата, який тут перед нами виставлений в іконі і в своїх мощах, щоб могти в молитві пізнати, як нам за прикладом цього святого наблизитися теж до Ісуса і пережити Його преображення у своєму житті, бо ці реколекції і цей духовний шлях ми порівняли саме до цієї події преображення Господнього, до цієї подорожі Ісуса, в яку Він взяв трьох своїх учнів на гору Тавор, де преобразився перед ними і показався їм в зовсім іншому світлі, ніж вони звикли його бачити щодня. У 1604 році святий Йосафат, будучи юнаком, постукав до монастирської брами у місті Вільні, бажаючи посвятити себе тому розп'ятому Христові, іскра якого, як він згадував, пройняла його ще у дитинстві. Браму йому в монастирі відкрив сам архімандрит, бо цей архімандрит був тоді єдиним мешканцем монастиря. Чернече життя в той час занепадало, воно не було перспективним вибором на той час. Тим не менше, юнак поселився сам в келії біля храму, і тут, як ми читаємо в його життєписі, віджило в мініатюрі життя східного чернецтва. Вступивши в чернецтво, як написано в біографії, святий Йосафат вибрав собі церкву на чернечу келію, де перебував в уєдиненні цілими днями, практикуючи на собі все те, що пізнавав з літургійних книг із життя святих. Із своїх гріхів сповідався майже щовечора, коли міг знайти сповідника.
У Великому пості ми часто згадуємо і говоримо про навернення, про покаяння, про сповідь. Згаданий момент із життя святого Йосафата – це його вступ до монастиря і це покутниче життя, до якого він взявся, воно якраз допомагає нам глибше застановитися над цими темами. Саме темою сьогоднішніх наших роздумів є навернення, покаяння і сповідь. Вступ святого Йосафата до монастиря і ті духовні практики, які він почав на собі застосовувати, вони мали покаянний і покутничий характер. Але з-поміж цього всього нам важливо звернути увагу на одну деталь. До Царства Христового, якого ніхто з нас не гідний через свою гріховність, святий Йосафат прийшов ще як дитина. Вступ до монастиря для нього було наче вступом до Ісусового Царства. Господь покликав його до цього царства, і він прийняв його як дитина. Що це означає? Хто Царства Божого не прийме як дитина, не ввійде до нього. Ми згадували на початку ці слова Ісуса. Щоб відповісти на це питання, спробуємо пригадати, як приймали Царство Христове дорослі або по-дорослому. В Євангелії описується кілька таких випадків, як Ісуса приймали і добру новину Христову приймали дорослі, які стикалися з цим царством. Петро, майбутній апостол, коли побачив в Ісусі Божу силу, коли, як ми пригадуємо з Євангелія, на слово Христове закинув сіті туди, де за цілу ніч не впіймав нічого, бо був рибалкою. А потім, коли після того, як на Христовий заклик закинув сіті, і сіті почали рватися від великої кількості риби, то він налякано сказав до Ісуса: «Іди від мене, Господи, бо я грішна людина». Однак Ісус сказав йому тоді: «Не бійся, іди за мною».
Також ми пригадуємо іншу історію про Закхея. Грішник Закхей. Коли Ісус проходив повз його дім, то він виліз на дерево, щоб здалека побачити Ісуса. Однак Ісус сказав йому тоді: «Притьмом злізай, бо я сьогодні маю бути в твоїм домі». Вже потім сталося так, що до Ісуса приносили дітей, аби Він доторкнувся їх, але учні, як каже Євангеліє, забороняли це робити. Саме тоді Ісус і сказав цей вислів: «Пустіть дітей приходити до мене, не бороніть їм, таких бо Царство Боже. Істинно кажу вам, хто Царства Божого не прийме як дитина, не ввійде до нього». І, обнявши їх, поклав на них руки і благословив їх. Всі ці моменти показують нам, яким повинно бути справжнє Христове покаяння. Воно є справжнім лише тоді, коли є покаянням дитини, коли є покаянням синівським. Будучи грішними, ми скоріше скажемо: «Відійди від мене, Господи, бо я грішна людина», або «Я недостойний Тебе, Господи». Або станемо здалека, як Закхей, щоб ніби і бути серед тих, які довкола Ісуса, але й не відкривати для Нього цілковито свого серця. Або можемо віддати Богові половину свого маєтку, відшкодувати усе, але віддати своє серце Богові так і не будемо спроможними. Тим часом покаяння – це не є віддалення від Господа. Покаяння – це є наближення, довірливе наближення до Бога. Це не чекання. Покаяння – це завжди сміливий крок вперед назустріч Богові. Покаяння – це не є отримання винагороди за свої заслуги чи відшкодування. Покаяння – це наближення до Бога, щоб отримати незаслужений дар від Нього.
Ось що означає прийняти як дитина, покаятися як дитина, навернутися як дитина, прийти до сповіді як дитина, тобто прийняти Ісуса як дитина. Щоб могти саме так приступити до Христа, важливою є та здатність, про яку ми згадували вчора під час наших попередніх роздумів. Це довіра до Бога. Без неї неможливе справжнє християнське покаяння, навернення, а тим більше щира сповідь. Для нас в практиці ці речі стали мати одноразовий характер. Раз на рік, раз на місяць, раз на тиждень або на великі свята ми каємося, навертаємося, сповідаємося. Але ці поняття в християнському житті мають всеохоплюючий, безперервний характер. Стан покаяння, навернення і сповіді – це не визнання своїх невдач і помилок, які трапляються завжди в нашому житті. Це не є черговий плач після падіння. Навернутися – це означає підійти до Ісуса як дитина. Хоч вона й не має що йому дати, і не має чим йому заплатити за те, чого від нього очікує. Це означає прийняти поклик Ісуса попри те, що ми чуємося грішними і нездатними. Одного разу Ісус, будучи серед натовпу, вигукнув запитання: «Хто доторкнувся до мене?» Всі тоді почали відпекуватись, а Петро підійшов до нього і мовив: «Наставниче, то люди коло тебе юрмляться і тиснуться». А Ісус сказав: «Хтось доторкнувся до мене, бо я чув, як сила вийшла з мене». Це була жінка, що хворіла 12 років на кровотечу і витратила на лікарів увесь свій маєток. Ми добре пригадуємо цю історію з Євангелія. Вона тоді вже мусила зізнатися перед усіма, чому доторкнулася до Ісуса і як негайно одужала. А Ісус же їй тоді сказав: «Дочко, віра твоя спасла тебе, іди в мирі».
Якби ми знали і розуміли, з яким очікуванням Господь прагне, аби ми ось так підійшли і доторкнулися до Нього. Ми дуже часто, наче юрба довкола Ісуса, тиснемося, намагаємося бути чим поближче до Нього. Але так мало є таких, хто, як ця жінка, доторкається до Ісуса з вірою. Лише з вірою, бо більше вже нічого немає. Ось цей дотик віри до Ісуса, цей дотик довіри до Нього і є справжнім духовним оздоровленням, справжнім покаянням, справжньою сповіддю і наверненням. В житті кожного з нас цей дотик може по-різному виражатися, проявлятися. В житті святого Йосафата, про якого ми тепер згадуємо, образно кажучи, це був вступ до монастиря. Але це не був вступ просто у монастирську будівлю. Це був той дотик віри і довіри святого Йосафата до Христа. Відповідь на ту іскру Божої любові, якою він був обдарований ще в дитинстві. «Сила вийшла з мене», сказав Ісус, коли відчув дотик цієї жінки, про яку ми згадували. Цією силою є Його любов. Хто відчує цю любов, не може вже залишитися байдужим, але загоряється цією любов'ю, наче святий Йосафат, і робить такі кроки, які по-людськи є безнадійними. В житті святого Йосафата вступити в той час до монастиря, де не проживає нікого, крім один сам архімандрит, це був безнадійний крок. Тим не менше, святий Йосафат не дивився на зовнішні обставини, не дивився на перспективи чи безнадії по-людськи. Він дивився на те, до чого його кличе Господь. Він доторкнувся від себе особисто дотиком віри до Бога. Ми маємо всі лише крихке, грішне людське серце. Але Христова любов є всемогутньою навіть у такому серці, навіть у дитячому серці, яке не має чим віддати Богові.
Без цієї любові ми так лише крихкі створіння, але коли ця любов в нас горить, ми стаємо Царством Божим, і Його сила з малих дітей робить нас великими святими, великими апостолами. Пресвята Діво Марія, на весіллі у Кані Галилейській ти підійшла до свого Сина Ісуса, просячи у Нього здійснення чуда, хоч його час, як Він сам тоді сказав, ще не прийшов був. Але ти промовила до слуг, що лише скаже вам робіть. Пресвята Богородице, ми теж не в стані своїми силами стати кращими. Ми можемо перетворитися з води на найкраще вино, лише якщо Ісус зробить над нами своє чудо. Нам потрібно прожити ціле життя в трудах і змаганнях над своїми слабостями, щоб осягнути якийсь рівень досконалості. Тому ще не час нам бути чудом. Ще не прийшла та Ісусова година, коли ми можемо бути поряд з Ним у Його преображенні. Але на Твоє материнське слово Ісус робить чудо над кожною Твоєю дитиною, бо й сам Він нею став задля нас. Нехай Твій материнський покров відкриє наші серця на довіру Твоєму Синові, без якої неможливе жодне чудо. Світ наповнює наші серця страхом і тривогами, через що ми скоріше втечемо від Бога, ніж наблизимось до Нього. Будь в ці тривожні часи нашою матір'ю, яка приводить нас, як своїх дітей, до Ісуса, аби Він поклав на нас свої руки і благословив нас. Якщо ми ще не в змозі доторкнутися до Ісуса довірою і вірою, як та кровоточива жінка, приведи Ти сама нас до Нього, щоб Він сам поклав на нас свої руки і дарував нам правдиве покаяння і сповідь, якими є Його любов до нас. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Цем всі все душі, все помишлення наше Отцем. Господи, Вседержителю Боже Отець наших, молим Тися, услиши і помилуй.
Господи, помилуй.